Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Спостерігається якийсь психологічний синдром неповноцінності Європи перед Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І в певній мірі перед Московією. От є три такі центри нібито сили у світі, це Сполучені Штати Америки, які йдуть з Європи. Так. Далі це Китайська Народна Республіка і це Московія. Якщо Сполучені Штати Америки і Китай — це загроза, так, економіці, економічній стабільності європейських країн, Євросоюзу, так, то Московія є загрозою ну, самому існуванню цих країн. Тобто це воєнна загроза. Якщо Сполучені Штати Америки, вони заявляють і роблять уже, ну, під егідою Трампа, йдуть з Європи, яка користувалася з часу Другої світової війни, може, ілюзорним, але захистом від нападу Радянського Союзу. Так, Китай — це конкурент Європі. Так. І Московія — це безпосередня воєнна загроза. От є три. І три центри таких сили різної. І до кожної з цих центрів сил мені не зрозуміло, чому Європа, об'єднана Європа, відчуває неповноцінність психологічну. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки були створені європейцями, вихідцями з Європи. Так. Китай, ну, за обсягом валового національного продукту поступається європейським країнам, Європейському Союзу. Так, Московія в економічному відношенні десь в 12 разів поступається перед Європейським Союзом. Але Там і сям ми маємо для цього реальні об'єктивні підстави, а не тільки психологічні. По-перше, і найголовніше, це те, що Європа в військовому відношенні сильно відстає від всіх цих трьох центрів сили. І Сполучених Штатів Америки, і Московії, і Китаю. Але ні Сполучені Штати Америки, ні Китай не збираються нападати на Європу. Єдина сила, яка, ну, заявляє про це відкрито, відверто, яка перевела власну економіку на військові рейки і приблизно в 3-5 разів за виробництвом зброї перевищує Європейський Союз, це очевидна загроза. Очевидна і реальна загроза. Але чомусь Європейський Союз починає розуміти це тільки після того, як американці, як захист їхній, починають зникати з європейського геополітичного поля. І все одно Європа, хіба що під тиском цього, а також вимог Сполучених Штатів Америки збільшувати свій військовий бюджет, починає потроху ну, робити щось в цьому сенсі. Ну, не є в економічному відношенні Росія конкурентом для Європейського Союзу. Але, ну, треба ж адекватно реагувати, маючи такий величезний економічний потенціал проти нарощування свого військового потенціалу Московією, яке спрямовано не проти Сполучених Штатів Америки, це нарощення, не проти Китайської Народної Республіки, а проти Європи. Так. І зараз війна, яка відбувається в Україні, це війна не тільки проти України і української нації, це війна проти Європи, проти європейського шляху, обраного України. Тобто реально це вже йде війна проти Європи об'єднаної.
Цього розуміння, напевно, ще в європейських країнах нема, тому що це такий конгломерат окремих країн, які кожен має донині власні інтереси, ті, які ближче до Московії, вони найбільш в цьому сенсі занепокоєні. Деякі, такі як Італія, там, Греція, Іспанія, Португалія, вони, ну, вважають, напевно, теж психологічно, що це їх не стосується, що Московія далеко, і хай там розбираються ті держави, які безпосередньо з нею межують. Це абсолютно неправильний підхід, але що тут зробиш? Так. Є окремі країни, вони мають хоча б оці 3, 4, 5 країн об'єднатися. Я думаю, що все це розуміють країни Північної Європи, які мають надзвичайно високотехнологічну економіку. Вони мають вести за собою, пояснювати. От агітаційна робота, пропаганда в Європі поставлена на найнижчому рівні. Це просто факт. Так, в той час, коли Московія є консолідованою в цьому сенсі. Тобто, фактично в Європейському Союзі відсутня ідеологія. Уже на цьому етапі, коли ворог стоїть біля воріт, біля кордонів, не можна нехтувати ідеологією. Що і нині в Україні відбувається. Так. Ми нехтуємо ідеологією. Ідеологія має бути в державі. Так. Повинна бути національна ідея, повинна бути загальноєвропейська ідея, якої немає. Ну, що говорити про спільний ринок, про що там, що ідеологія, добре жити. Ні, це не ідеологія. Так. Потрібно щось, яке б стояло над цим монстром економічним, надбудова якась ідеологічна. А її немає. Донині панує оця божевільна політкоректність або брехня. Вони бояться донині назвати речі своїми іменами, назвати Московією варварською державою, державою-агресором, державою-мародером, державою-викрадачем дітей і так далі і тому подібне. Все це має бути проговорено, названо. Тому що першим було слово, і слово було Бог. Цього розуміння немає. У Московії є. Там брехлива абсолютно ідеологія відповідна, але вона є. Так. І нею вони дуже успішно користуються, тому що, ну, основна маса людей, вона ж не здатна розуміти того, що йому вкладають у голову, те він і відтворює. Але у Європі нічого подібного немає. Там вважають, що кожен має дійти сам. Ну як це може кожен дійти сам, коли більшість людей не здатні дійти самим? І це приклад Московії показує дуже чітко. Приклад Сполучених Штатів Америки так само показує, приклад Китаю показує. Подивіться, в Сполучених Штатах Америки, ну, обрали президентом Трампа. Це ж наслідок ідеології, наслідок вкидання в оцю божевільну трампівську ідеологію величезних грошей Маска. І показало свою дієвість. Можна що завгодно упорювати людям, впарювати їм. І вони будуть сприймати це за ну, чисту монету. Отже, як на мене, то головна причина оцієї неспроможності Європі протистояти злу об'єднаної Європи — це в відсутності, скажімо, наднаціональної європейської ідеології, яка б мала протистояти московській ідеології.